Привіт усім! Мене звати Mik, і це карта, яка називається Lethamyr. І я продовжую з того місця, на якому завершив минулого разу. Правда, я, можливо, трохи не з того місця, бо я трохи, трохи добув тут дерева, трохи порубав його. Так. Я трошки хворий, і як би то не звучало дивно, літом така погода, така спека, а я захворів. Але буває і таке, незважаючи на це, у мене зараз є велике бажання попроходити цю карту, знайти щось нове і щось цікаве, і здолати якийсь, якесь підземелля. Правда, свині. Я пам'ятаю, що мені не можна їсти тваринячої їжі, тому я не буду. А зараз я просто буду йти і шукати собі наступні пригоди. Бажано навіть бігти. Отакі от справи. Опа, лава. Лава, лава, лава. Відеречко з лавою — це страшна зброя. Краще її навіть відкласти подалі. А тепер я, мабуть, зараз е- буду рухатись вздовж берега. І, і буду шукати щось цікаве. Тобто зараз буде такий швидкий і перемотаний запис. Отже, зустрінемось у тому місці, коли я знайду щось цікаве.
Я заборонив би дням, щоб минали без тебе. Їх підсумок жалюгідний, ти не приходиш, тебе немає вранці навіть у жодному дзеркалі. Ти не приходиш опівдні, що маю робити поміж полуднем і вечором. Знову курва радіо, телебачення, курва преса, влада собі як влада. Суцільні курва бандити, знову курва радіо, телебачення, курва Влада собі як влада, суцільні курва бандити. Увечері ти не приходиш так само. Я хочу знати, що сталось, можливо, ти йшла сюди, можливо, тебе наздогнали, напевно.
Отже, я біг невідомо в якому напрямку і надибав якийсь будинок. Я гадаю, що це має бути якийсь данжен, можливо, тут є шерсть. Зазвичай так просто ось такі будівлі не можуть бути якимись простими і нікому не потрібними. Певно, що тут є скелети, бо я щойно почув. О, і зомбі. Стоп. Так, добре, перевірю, чи це не лусниця. Ні, це не вона, можна заходити. Зараз я застрибну і уси, усіх там, о, по порішаю. Для цього мені... І для цього я взяв відро із лавою. Лапайте, тварюки. Хуо. Лава — це могутня зброя. Особливо, коли вона просто потекла і <laughs> ніякого з цього толку немає. Так. Ага. Нічого, все буде добре. Е, що там у нас із порою? Значить, почнемо робити укоп і залазити. Мій меч все ще тримається, а кірка так уже в мене скоро вичерпає свої сили. Але що поробиш? Що поробиш? Так, як би тут залізти так, щоб було і розумно, і... і безпечно. Ага. Значить, треба ось так, і тут покласти якийсь блок. І... І ось це роздовбати. І я надіюсь, тут немає спавнерів там різних отих. Оп. Для чого це було робити? Я не знаю. Так, треба взяти факели в руки. І забрати е- сапу оцю. Хто там? Там якийсь є скелет. О, он де ти, хлопче. Ох, і знову я не знаю, що робити. <laughs> Пробач. Треба застрелити отого. Як я чітко його. О. Е! А ти чого не згорів? Так, ну що ж. Схоже, що тут безпечно. Відносно.
Так. Зачистили першу кімнату і можна глянути, що внизу. Унизу щось страшне, тому я забив і піду подивлюсь, що спереду. Так, опа. Ого! У нас тут... Ага, це свиня ходить на вулиці. Треба перевіряти усі ці блоки на, на наявність лусниць, бо мені не хочеться їх здибати. Оп. Так, це було щось круте. Оу є! Е, <laughs> Я навіть не знаю. Топ. Чому ти так несподівано вибіг? Чекай, я тут розбираю. Я тут розбираю призи. Що мені потрібно? Кольчужний нагрудник. Він, здається, тупіший, ніж простий. Це я не буду брати. Насамперед я візьму пляшечки із оцими. О, мені подобається це робити. <laughs> Так, це все їжа. Хліб це мій. І... І, і, і. Дуже впав еф пі ес, тому треба зупинити на секунду. Так, я готовий лізти у цю діру. Лізти у цю діру. Трохи попустило. І поки попустило, я спробую прорватися. Так. Багато тварюк. Так, треба трошки вляти їм лавки. Лави. Оп. М-м- не дуже багато вийшло. Так, що тут у нас? Тут у нас щось страшне. М-м, таємні ходи. Звідси, думаю, буде краще видно. Що тут у нас? Ага, один спавнер, два. І спавнери блейзів! Ура! Як я з вами скучив. Один і другий. Два спавнери, які зас... почнуть працювати за... на відстані п'ятнадцять блоків, шістнадцять блоків від них. Тобто дуже, коли я опущуся. Значить, е- треба зробити це розумно. Пробратися туди, опуститися вниз, роздовбати спавнери. Потім... Е- так. Цей хлопака мене вже помітив. Або ні. Дідько і знову дуже... О! Знову в цьому місці падає еф пі ес, не розумію чому.
Так. Надіюсь, я зможу застрелити цього хлопця. О! О, ні, дуже сильно глючить. О! Мабуть, це знак того, що треба знову зробити бекап. А ні, все нормально, попустило. <laughs> Зробити бекап, паузу. Але нічого, бекап я зробив минулого разу. Тому е- ще раз лави. Е, отже, тим боком опускаємось, забира... знищуємо спаунери. Я думаю, це залишу. І так. Я надіюсь, тут немає лусниці. І довбати отакий камінь мені немає сенсу, тому я буду довбати простий. Так. О, о-о-о. О-о-о, хтось заспавнився. Хлопаки мене тут не знайдуть. Хтось горить у лаві. Мені подобається цей звук. О, клас! Гарна новина. Заодно і знайшли ресурси. Ой, що за вікно? Ага, це вже є дно. Чи ні, це не дно. Це дуже неадекватна особа, яке і розшифровується дно. Саме так. Це я просто опустився трохи на рівень нижче. Але мені треба нижче. Ще нижче. Я думаю, сюди ніхто не залізе. Так. Значить, о... лопата. Тепер сюди. Ох, блейзи бушують. Як вони мені не подобаються? Чому мені щастить на блейзів? Чому в інших е- летсплеєрів нема блейзів? Хоча, мабуть, були. <laughs> Я не впевнений. Так. Не треба мені поки оці. Це вугілля. Так, що там, де ми? Якби так розумно. Розумно поглянути, де я. О, я вже близько. Боюся. О. Ох-ох-ох. Хтось горить. Я не знаю, чи мене зараз чути, бо дуже шумно через цих блейзюків. Блейзюків, близнюків. Так, це вже, мабуть, усе. Бо закінчився рівень каменю. Оу. Так, невже це? Так, це воно. Це воно! Ну що, шукаємо спавнери.
Оп. Скриня. Десь має бути спавнер. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А. Скажений комп'ютер, дай мені пограти гру. О. Халепа, прийдеться перезайти. Продовжую. Попустило. О, я бачу спавнер. Прекрасно. Є. Один. Інший може бути трохи далі. Десь ось тут. Точно не можу сказати, адже не бачу. Ні, тут скриня. Якийсь блейз. Може тут? І тут скриня. Давайте подивимось, що тут у нас. Ендерперлинка. М-м, прокачаємось. Чом би і ні. Так, що ще є цікаве? Залізний меч. У мене вже є один. Залізні чоботи. У мене вже є крутіші. Та нічого, візьмемо. Колись та й знадобляться. Так. Е, хо-хо. Вугілля. Дошки. Ой. Ну все, не шуміть, хлопці, зараз я вже йду. Так, сокир у мене і так багато, я так бачу. Вони мені не знадобляться. Ну, нехай буде так. Так. Е- Покопаємо далі і пошукаємо спавнери. Не, не, не тут. Так, треба тут освітлити, бо я знаю, що блейзи спавняться дуже на низьких рівнях. Аба! Ура! Хто? Хто помер? Так, там ще є спавнери кріперів, я бачу. О! Тому якби якось туди пробратися. Ху. Тут допомогла би мені, е, допомогло би мені відеречко з водою. Я так підозрюю. Проте, оу, це було нерозумно. Це було нерозумно. Оп-оп-оп. А факел поставити це завжди розумно. Так, і я не можу поставити блок. Ну це вже інша проблема. Це вже не так страшно. Десь тут мають бути... О, ще блейзи. Я знаю, що мені треба їх вбити всіх, бо...
Бо цей. Бо чому? Бо спавнерів вже немає. Чи є? Хух. А ні. Ще не все. Хе! Скелет б'ється із Блейзом. Круто, я поки обшнирю це, цю скриню. Нічого особливого немає. Так. А цей блок можна забрати. І подивитися, що є тут. Тут є блейзер. Навіть два. Е! Е, ти обнаглів. Хух. Хух. Стало значно тихіше. Ну, спавнер скелетів — це фігня, вибачте мені на слові. О! Хоча померти від скелета було би прикольно, як мінімум. О! О! Помри, падлюка. Так, усе. На всякий випадок, я ж пам'ятаю, що я бачив тут спавнер кріперів. І мені треба його знешкодити, бо кріпери страшні тварюки. Кріпери — це гроза. О! Майнкрафту! Ха-ха. Так. Ага, он хто у нас там спавниться. І кріпери. Ні-ні-ні-ні-ні. Не треба. О! Вибухати тут. Взагалі не треба ніде вибухати. Тим більше тут. Так. Добре, тоді о, прориваємось вперед. І дивимося, що є у нас тут. Ага. Тут у нас е, гарний краєвид відкривається до ще одного спавнеру. Хух. Кляті павуки! Це, це спавнери клятих павучків. Знаєте, є прості павучки, а є кляті. Ой. Може, вони не такі вже й погані, але я їх дуже не люблю. Дуже не люблю. Хух. Мені так подобається, коли все отак тихенько, спокійно, ніхто не нападає, ніхто не лізе, ніхто не... Ой, це було. Це було... Не треба було цього робити. Помаленько собі обкопаю і збережу свій двадцять четвертий рівень. Я надіюся, скоро назбираю собі п'ятдесят. Ой. Боятися.
І прокачаю собі. О, я знаю, що є там спавнер. Е, або там є мій факел, <laughs> який я поклав. Так, а де ж у нас спаунери? Опа, скелетів. Хух. Десь ще є один скелет. Десь ще є один скелет. І він пішов гуляти на гору. Ага, є ще один. Добре, добре. Я помітив. Ей. Ого! А ти розумний хлопець. Оп. Воу! А це було небезпечно. Ага. І там у нас є ще якась кімната. Угу. Фух, схоже, що це зачищено. Пізніше я піду за своїми чесно заслуженими е, скарбами, чи що там буде. Там якась, як завжди, дурня, ви ж бачили. Так, ооо. Боятися? Так, о. Він мене нервує. Тому я його застрелю. І загляну краєчком ока у цю страшну печеру. <laughs> Ой, як страшно. Зробимо сходки. Візьмемо меч. У руки. Нікого. Ніхто мене не зустрічає. Ніхто не радий, що я прийшов. Ой-ой-ой. Ці тупі ліани. О. Так. Оцінимо ситуацію. Кріпери, павуки, зомбі. Ніяких супер тварюк. Поки не бачу. Десь би тут ще факел. Мабуть, вам геть нічого не видно. Угу. Він мене побачив? Ні, не побачив. А ні, побачив. О! Не, не час глючити. Фух. Ще один. Так, зомбі мене побачили. Треба рухатись поступово. Так вчив сам Vechs у своїх відео. Треба рухатись трохи в цей бік, трохи в цей і не привертати до себе багато уваги. Дивно. Дивно, що там гриби. <laughs> Треба... О! Та й підривайся. Та й підривайся. Хух.
Так. Ну що ж, ми рухаємось поступово і у глибину. Зараз, зараз, о, я вважаю, що це чергова велика ділянка, в яку треба лізти і багато... О! Та стріляй вже в свого друга. Оп. Не можу завдати йому удару. Ой. Щось я дуже нерозумно. Ну все, я, я набавився. Фух. Фух. Павук щойно врятував мене, ви бачили? Воу, розумний павук. Ей, я думав, ти за мене. Ти щойно вбив скелета і... Бо він би мене щойно міг би добити, і я... Дивіться, як я геніально зробив. Я не подбав про шлях відступу. Я через це опинився у... У пастці. Фух, так. Треба е, перекусити, відновити здоров'я і пробувати рухатись далі. Але поки треба вберегти себе від, від непереливків. Непереливків. Добре, значить я зараз е, погляну, що у скринях, і завершу цей е, епізод, цю серію. Є, пляшечки з чарами. Хто б знав. Так мало. Кольчужні. Нічого, у мене ще мої є. Беремо стріли. Ура! Стріли — це круто. Це викинемо. Це блейз роди викинемо, ще знайдемо їх повно. Забацати собі хліба. Оці цеглу для чого я його таскаю? Цей тупий меч, дві сокири, це все мені вже не треба. Блоки для будування в мене є ось ці. Ну, ці ще з собою можна взяти. Так, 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 що тут у нас приготували? Перо. Це все дурня. Що тут? Пляшечки з чарами знову. Задонатимо. О! І вудка. О, без неї я просто нікуди. До речі, миска, я бачив там гриби. І слиз. Е, стоп. Слиз і Blaze Rod можна забацати собі е, якусь прикольну штуку. І у мене знову впав еф пі ес. Гра сьогодні жартує наді мною. Чисто по приколу зроблю оцю штуку і з'їм її. На жаль, я не можу її з'їсти. Це компонент якогось зілля. Але в мене немає інших компонентів, тому поки що забили. Нічого. І тут. Так. І тут, і тут.
І тут цегла, без неї просто ну ніяк. От і все. Ось, ось така була, я навіть не знаю, як це назвати, підземна фортеця. І як бачите, вона плавно переросла у е, якусь шахту, якусь печеру. Так, печеру точніше буде. М. До речі, до речі, до речі, перед входом там була ще одна, ще одна якась яма, діра. Ще треба буде туди навідатись. Але це, мабуть, пізніше. А зараз я хочу... Оу, гримить. А зараз я хочу полізти сюди. Але це в наступній серії. Ох, дякую вам за увагу. Ось такий був Майнкрафт.